Друзі, вітаю! Мене звати Хмарський Олег, я керуючий партнер товариства «Школа бізнесу PROLIFE». Це консультаційна компанія. Сьогодні записуємо презентацію чергової програми, яка має назву RICH LIFE, програми від нашого стратегічного партнеру споживчого товариства Грінвуд Лайф Інвестмент. Будемо записувати в такому форматі, що я де-не-де буду давати порівняння цієї програми від, можливо, тої програми, яка вам пропонується від якоїсь страхової компанії. Ну, ті, хто розуміє, про що йдеться, щоб ви могли порівняти, чим ці програми відрізняються і які наша програма, відповідно, має переваги. Перед тим, як приступити до цього, давайте ми з вами іще раз повернемось до всієї лінійки наших продуктів, які ми можемо запропонувати нашим клієнтам. Вона перед вами, і де є позначка «Ексклюзив», це означає, що окрім нас в Україні ніхто такої програми запропонувати клієнтам не може. Це ексклюзивне право від Грінвуд Лайф Інвестмент, саме від споживчого товариства. Із історії скажу, що ми маємо більше ніж 20-річний досвід співпраці на ринку України зі страховими компаніями. І виходячи з того, що на сьогоднішній момент законодавча база і контролюючі органи, вони поводять себе таким чином, що не дають можливості розвитку страхового ринку в Україні, то ми перейшли на форму господарювання споживче товариство, де можемо підібрати для людей саме ті програми, які вони хотіли б бачити. От саме програми з позначкою «Ексклюзив», вони створені на основі побажання наших клієнтів. От саме яку програму хотів би бачити чоловік чи жінка для себе, максимально приближені ці програми до побажань наших клієнтів. Бо думка клієнтів і задоволений клієнт для нас – це позиція номер один. Коротко, сьогодні будемо розглядати програму RICH LIFE. До речі, хочу вам сказати наступне, що страхові компанії мають дуже багато класичних програм, вони мають різні назви, там і класична, і дитяча, і ще якась, і так далі. Ми не стали заморачуватися з цим, ми об'єднали все в одну програму, назвали її RICH LIFE і з умовами я вас сьогодні познайомлю.
Далі інвестиційна програма Greenwell Invest в доларі США з гарантованим прибутком 8%. Як вона працює, ви можете ознайомитись на нашому YouTube-каналі «Школа бізнесу ProLife». Сподіваюся, що ви вже підписані на нього. Якщо не підписані, то підпишіться, будь ласка, і там ви умови цієї програми вже зможете подивитись детально. Програма «Кращий метр квадратний» – це програма інвестування в нерухомість. До речі, от наш стартовий об'єкт, який ми запустили і вже здали в експлуатацію, це база відпочинку, має назву «Відпочинковий комплекс Грінвуд». Це село Тухля біля Славська в Карпатах, 6 кілометрів від Славська. І на сьогоднішній день ви знаєте, що в Славсько концерн ОКО розвиває гігантське просто будівництво гірськолижних курортів, тому інвестиція дуже вдала. Звертайтесь до наших консультантів, вони вам детально зможуть розповісти про цей проект М2. Програма з фінансовими канікулами, я її так називаю, Profi Plus, це програма, коли ваші гроші формують прибуток, і цей прибуток, він відповідно йде на подальші ваші оплати чергових цільових платежів. Тобі ж людині легше виконувати умови програми, тому що за рахунок прибутку наступні платежі формуються. Програма City Life, яка дозволить вам або в розсрочку взагалі без переплат, або на вигідних умовах по кредитуванню придбати нерухомість в Україні, як комерційну, так і житлову. І додатково ще у нас є партнер, страхова компанія АСКА, де є певний пул ризикових програм, захист по інвалідності, по травматизму, по втраті життя, не дай Боже, навіть даже і в випадку бойових дій, якщо ви цивільна особа. І ще один наш партнер – це страхова група «Оберіг». Там є програма «Бездокторс», яка захищає людину на 500 000 євро на випадок лікування онкології або операції на серці і так далі. Детально я вас з нею ознайомлю, коли ви зможете подивитись презентацію цієї програми. І так, давайте повертатися до того, що сьогодні є в темі. А в темі сьогодні, як я вам уже казав, це програма RICH LIFE, накопичувальна інвестиційна програма. Ну, відповідно, для кого вона?
Той, хто не хоче залежати від держави, той, хто хоче зробити щось корисне для своїх дітей. Скажімо так, для тих людей, які хочуть себе дисциплінувати по відношенню до грошей, подружитися з грошима. Ну, це презентаційні слайди, так що я багато на них говорити не буду. Ви зможете на нашому сайті Greenwood Life Investment подивитися, як виглядає програма. Я сьогодні більш детально, простою мовою розповім умови програми. Дивіться уважно, ті, хто має досвід на страховому ринку, той, хто працював зі страховими компаніями, зрозуміє, в чому є різниця між програмою від страхової компанії і програмою від споживчого товариства. Власник програми – будь-яка особа, вік від 18 років. Що ви тут можете побачити? А побачити ви можете наступне, що верхнього віку немає, тобі ж 18 і надалі, без обмежень. Термін дії програми 5-30, ну такий же, як майже в страхових компаніях. Територія дії по всьому світу 24 години на добу, валюта будь-яка вільна конвертована, розмір внеску від 5 тисяч гривнів на рік, 100 доларів на рік, 100 євро на рік або може бути 5 грам золота в рік. Частота внесків одноразова, щорічна, два рази на рік, щоквартальна, щомісячна. Ну, різниці ніякої немає, така ж пропозиція є і від страхових компаній. А от ця верхня позиція, вона достойна уваги. Зараз я з вами по неї дуже детально ми проговоримо. Я думаю, вам буде це цікаво. Йдемо далі. Що програма по убезпеченню гарантує вкладнику, члену споживчого товариства? При закінченні дії договору виплата 100% гарантованої суми плюс сума додаткового інвестиційного доходу. Я зараз на прикладі на наступному слайді покажу, як це працює. Якщо людина пішла з життя внаслідок хвороби, то спадкоємець або забирає сплачені внески з прибутком, або приймає договір у спадок і продовжує його вже в якості нового члена споживчого товариства. Смерть від нещасного випадку, якщо наступила, то повернення сплачених внесків або передання договору у спадок. А якщо договір у спадок тут приймається, звільняється спадкоємець від сплати подальших внесків, за нього це робить споживче товариство і також обов'язково робиться виплата, внесок помножений на термін дії договору. І якщо повна втрата непрацездатності у людини, будь-яка причина, або хвороба, або може бути це нещасний випадок, клієнт звільняється від сплати внесків, за нього внески робить споживче товариство. Я вже казав, що наступний слайд детально розкриє ці всі позиції по захисту. Переходимо на наступний слайд і давайте по черзі. Перша подія, яка є у кожного клієнта, це коли в нього закінчується програма цільова і він накопичив певні кошти. Давайте ми візьмемо приклад. 20 тисяч гривень на рік всього людина відкладала. Взяла собі програму середню 20 років. Ви ж пам'ятаєте, що мінімально 5, максимально 30. Це 20-річна програма. Взагалі повноцінні програми вони починаються з терміну 20+. І середній відсоток прибутку 15. Це програма в гривні, як приклад. Що ми маємо на завершення програми, що отримує клієнт? Гарантовано він отримує 400 тисяч плюс 20%. Чому 400 тисяч? Тому що 20 було помножено на 20, 20 тисяч на 20, маємо 400 тисяч. І гарантовано додаємо 20%, а 20% це цифра, яка відповідає терміну дії програми. Якби ця програма була на 10 років, то тут був 10. Якби на 5, то тут був 5. В нашому прикладі 20, тому ми маємо 480 гарантована сума на виплату клієнту по закінченні програми. Але гарантована сума – це гола сума, яка гарантовано буде виплачена при любій ситуації. А додатковий інвестиційний дохід, він формується, виходячи із того відсотка, під який працюють гроші. Так що по такій програмі приблизно 2 мільйони гривень буде мати клієнт по завершенні програми. Отак це працює. Відповідно, також можна привести приклад і в доларі, і в євро, і в золоті. Я думаю, що наші фінансові радники вам зможуть пояснити на кожній валюті, як це працює. Так що головна мета цієї програми для того, щоб вона закінчилась і людина отримала гроші. І вже розпорядилась цими грошима так, як вона вважає за потрібне. Наступна позиція. Це позиція, хвилиночку, так, смерть по хворобі. Що це означає? Це означає, що власник цільової програми захворів і помер.
Ну, наприклад, це другий рік, да? Наприклад. Як працює захист убезпечення по цій програмі в такому випадку? У кожного власника цільової програми є спадкоємець. І якщо це сталося, у спадкоємця є два варіанти. Варіант номер один. Він повертає сплачені внески. Ну, якщо це другий рік, наприклад, це, як ви розумієте, 40 тисяч. Чому? Тому що було 20 в рік. 40 тисяч він повернув, прибуток він повернув і програма закрита. Другий варіант. Спадкоємець не хоче закривати програму, він приймає договір у спадок. Тобі ж він не забирає внески, вони залишаються йому. І він просто продовжує договір як новий клієнт, але з урахуванням всього того, що було зроблено по цій цільовій програмі до нього. Це якщо хвороба. А от якщо сталося так, що людина пішла з життя внаслідок нещасного випадку, і це був власник цільової програми, і, наприклад, це також, як ми вже розглядали з вами, це другий рік накопичувальної програми, то тут захист дещо інший. Перше, повертається фіксована сума спадкоємцю. Обов'язково. Як фіксована сума розраховується? Вона розраховується дуже просто. Скільки в рік, на скільки років, така і фіксована сума. От ви бачите, 400 тисяч – це є фіксована сума. Увага! Не плутати з гарантованою. Оце гарантована. Вона рахується скільки в рік, на скільки років і додається відсоток відповідно терміну дії програми. А тут є виплата фіксованої суми. Вона рахується скільки в рік, на скільки років, без відсотка, який відповідає терміну дії програми. Дуже, я думаю, зрозуміло. Плюс повертаються сплачені внески вигодонабувачу, спадкоємцю, прибуток за час накопичення, і отут програма може бути закрита для спадкоємця. Тобі ж отримав фіксовану суму раз, повернув внески два, прибуток і закрив програму. Є другий варіант для спадкоємця. Фіксована сума в будь-якому випадку повертається, він отримав 400 тисяч, але не хоче повертати сплачені внески, а стає учасником цієї програми замість людини, яка пішла з життя внаслідок нещасного випадку. І в цьому випадку споживче товариство Greenwood Life Investment звільняє його від сплати подальших внесків. За нього це робить споживче товариство. Отак це працює. Хто має досвід умов, програм і так далі, будь ласка, порівняйте з тими умовами програм, які ви маєте. Подивіться, які є гарантовані страхові суми у людей, які мають вік 40+. Подивіться, 50+. Подивіться, як це працює, яка в них буде гарантована страхова сума, якщо є програма в страховій компанії. І подивіться, яка буде гарантована сума у людини, незалежно який він вік має, якщо він має 20-річну програму. От для того, щоб було зрозуміло, якщо людина таку програму придбала собі в 60 років, наприклад, до 80 років, вона може це зробити на 20, то в нього гарантована сума також буде 480. А подивіться, в 60 років по калькулятору любої страхової компанії, яка буде гарантована страхова сума. І ви побачите, яка різниця. До того ж, забігаючи наперед, можу сказати так, що якщо ви розглядаєте накопичувальну програму від страхової компанії, то гроші, які відкладає клієнт, вони не всі йдуть на капіталізацію, на накопичення. Там добряча частина виходить 30, можливо 40% виходить на покриття ризиків. Це гроші, які не накопичуються, гроші, які не приносять прибуток і так далі. І це також мало хто з клієнтів знає, і консультанти знають, а з клієнтів мало хто знає і мало хто звертає на це увагу. Наступна позиція по захисту – повна втрата працездатності. Людина стала інвалідом першої групи. Неважливо, що сталося, або це хвороба, або це нещасний випадок, він звільняється від сплати внесків. За нього це робить компанія Greenwood Life Investment. Отак працює головна класична цільова програма від споживчого товариства. Хто перший раз слухає, хто, можливо, взагалі не мав таких пропозицій ніяких ні від кого, от дивіться на оригінал. Ті, хто чув пропозиції від страхових компаній, ті, хто знають, як працюють програми в страхових компаніях, будь ласка, можете порівняти. Ідемо далі. Так, друзі, і ще повертаємось до слайду, на якому є наші програми. І пам'ятаєте, я вам сказав про те, що в програмах від страхових компаній не всі гроші йдуть на накопичення і не всі гроші приймають участь в капіталізації. Частина коштів уходить на покриття ризиків 30-40%.
Більш того, якщо людина хоче мати якийсь захист по додатковим ризикам, наприклад, там захист по травматизму і так далі, то вона може цей захист придбати тільки в пакеті з накопичувальною програмою. Тобі ж хочеш оці ризики, наприклад, травматизм і так далі, захист мати, то, будь ласка, май накопичувальну програму. Ми про цю проблему знаємо, тому ми пішли по такому шляху. Якщо людина хоче мати цільову програму з тими ризиками, які я вже в презентації вам доповів, вона її бере цю програму, і всі гроші працюють, і всі гроші приносять їй прибуток. Якщо людина хоче додатково мати захист, вона ще може придбати декілька продуктів від нашого партнера страхової компанії АСК. І що головне, ці продукти вона може брати окремо, навіть без класичної цільової програми. Ну, я вважаю, це дуже-дуже позитивний момент. Більш того, із нашого досвіду можу сказати, що класичні програми від страхових компаній можуть забезпечити людині, ну, скажімо так, чисто символічну виплату у разі, наприклад, якихось критичних захворювань і так далі. Ну, наприклад, із досвіду можу сказати, що в середньому страхові компанії в рамках накопичувальної програми своєї вони можуть запропонувати покриття ризиків, наприклад, онкології в форматі 100 тисяч гривень. Ну, я думаю, що всі живуть в Україні і всі розуміють, що якщо є онкологія, то 100 тисяч гривень проблему не вирішать. Чому? Ну, тому що це досить мало. Більше страхова компанія не може просто собі дозволити включити як захист в накопичувальну програму. Я зараз не хочу там поринати в нюанси, це дійсно так. Тому ми, виходячи з цього, пропонуємо нашим клієнтам продукт від ще одного нашого партнера страхової групи «Оберіг». Це програма Best Doctors, яка дає покриття на лікування онкології на 500 000 євро. На операцію на серці також на 500 000 євро. І якщо це нейрохірургічне втручання, і це не травма, а це захворювання, якщо це аортокоронарне шунтування, тобі ж всі ці моменти вони покриваються захистом 500 000 євро. Ну, це така сума, яка, в принципі, є достатньою для того, щоб людина могла отримати кваліфіковане лікування.
Договір починає діяти з 00:01 хвилини наступного дня. Ну, також, як і в страхових компаніях. І на завершення, якщо ви знаєте людину, яка дала вам цю презентацію, будь ласка, звертайтесь до неї. Це наш фінансовий радник, він допоможе вам підібрати максимально вигідний для вас пакет продуктів, щоб ви могли мати гідне фінансове забезпечення і фінансовий захист. Якщо випадково не знаєте, відкіля ця презентація попала до вас, будь ласка, тут внизу є мої координати, телефонуйте, я все поясню, допоможу вам оформити програму, послуга безкоштовна. Навіть якщо ви і не погодитесь з пропозицією, все одно вислухаєте від мене ну, достатньо, мені здається, кваліфіковану пропозицію для вас, якою ви могли б скористатися. Взагалі, я бажаю вам, щоб ви якомога більше міркували над своїм фінансовим майбутнім і щоб ви згадували слоган нашої компанії, він перед вами. Зараз я акцентую на ньому увагу. Бачите, майбутнє залежить від тебе. Це слоган нашої компанії. Дійсно, фінансове майбутнє час залежить тільки від людини, <laughs> більше ні від кого. Будьте здорові, слава Україні і формуйте своє фінансове майбутнє самостійно.